Всім доброго часу, з вами Лавра. Сьогодні я вирішила почати з розгляду тих людей, тієї родини, яка дуже гучно нашуміла е, своїм крадійством тотальним, да? Тобто таким безсоромним, нахальним, нахабним, е, страшним злодійством в Україні. Це крадіжка в тотальних страшних розмірах. Я хочу роздивитися цю родину і запитати, чи та людина, яка зараз каже, що це Гринкевичі, чи та людина, яка зараз каже, що типу, типу збігла кудись, заховалася, чи вона дійсно виїхала, чи вона знаходиться в Україні? Чи вона в Україні, ця людина, хто там зник? Дивіться, плани у цієї людини під сильним, скажімо, під сильним прикриттям від сильних людей, а вони в майбутньому будуть. Там буде підтримка велика, сильна, щоб їх витягати. Будуть варіанти, декілька варіантів, але на сьогодні вони, чи та людина, яка нібито збігла, вона знаходиться десь тут, на території України. Поки що, скажімо так, приховують і, я не знаю, чогось вони очікують. Очікують для того, щоб, ну, виїхати. Плани, потім, да, потім вони там соєдиняться, так би мовити, з родиною або там зі своїми товаришами, які підтримують. Але на сьогоднішній момент я б сказала, що ні, десь як переховуються чи... Коротше, плани, які планувалися до дії, вони не збулися. Ось так. Тому очікують там нове прикриття, нову допомогу, саме от прям найвищих чинів, щоб допомогли. І поки для нас тут театр різний розіграють, будуть робити все, щоб за гроші, щоб за гроші, ну, розумієте, да, там буде однозначно кудись вивезення на іншу землю, на, в іншу країну, туди буде десь. Але у людини, яка зараз переховується, не все так буде сладко, солодко в майбутньому. Ну, ось так. Чи буде взагалі покарання для цих крадіїв? В якому вигляді? Що з цими грошима?
Да, буде покарання. Буде покарання яке? Ну, от буде, але воно буде пізніше. От так, як нам хочеться, воно буде пізніше. Так, як нам хочеться. На даному етапі будуть е, щось стримувати, тягнути, е, приховувати, підтримувати їх десь, ілюзії нам пускати в очі. Е, Але все рівно буде покарання. Однозначно. Не сумнівайтеся. Все, що ці люди для себе будували, воно буде зруйновано. Я маю на увазі всі їх плани на майбутнє і так далі. Воно буде зруйновано. Яким чином воно буде зруйновано? Хтось буде впливати, буде Захід впливати, чи як воно буде впливати? Ну, типу, щось президентом, чи що. Ось так. Правосуддя, коротше, буде. Буде від, так само від, від владіючих людей при владі, які мають силу, точно так же. Ви знаєте, це буде, я не хочу зараз про погані якісь речі казати, але ці люди, вони будуть якось зупинені. На, ну, тобто тут покарання буде, покарані будуть вони. І це буде як на очах у суспільства або на очах у конкретного кола людей. Ну, щось буде, обов'язково воно буде. І мало того, до цього ще будуть спеціальні сили докладені. Ну, це тільки всьому свій час. Всьому свій час. Підтримуйте захисників України. Захисникам України входять не тільки З С У, а взагалі просто захисники України. Це і лікарі, і медики, і військові. Підтримуйте. Пока-пока, любі.